Привіт із Києва. Гарного настрою. Бажаю, щоб цей день для вас був мирним, спокійним, без якихось пригод неприємних, щоб тільки приємні, щоб вас все звеселяло. Хоча приводу для весілля мало, але рідні, близькі люди можуть виправити цю ситуацію, я так думаю. Не завжди на відмінно, але <coughs> інколи достатньо самих простих речей. Просто про них треба згадувати. То бажаю вам, щоб все це було реалізовано, наміри ваші були, як вам сказати, щоб спочатку були наміри, потім дії, потім приємні сюрпризи і така приємна реакція з боку того, кому ви це все робили. <coughs> Рік важкий був, і не тільки цей, і минулий рік, і невідомо, що нас чекає подалі. Але треба вірити, що все буде нормально, все буде добре. Зло не може жити вічно, воно має свій певний термін. Я думаю, що завдяки нашим хлопцям ми скоротимо термін життя для зла і продовжимо для любові, надії, миру. Ми хочемо жити мирно, ми хочемо жити у своєму домі. Нам чужого не потрібно, але ми й свого не віддамо. Ціна, звичайно, занадто висока. Справжні чоловіки всі на фронті, всі захищають нашу Україну рідну. Дякую кожному, низький уклін кожній мамі, кожному чоловіку, кожному брату, сину, коханому, просто чоловіку, просто українцю. І не тільки українці захищають нашу державу. Я всім дякую. Вірю в те, що все буде у нас гаразд. Треба ще тільки трішки потерпіти. Головне, щоб не було розбрату, тому що я так спостерігаю, не знаю, чому це так відбувається, може, у людей не вистачає якихось певних знань, як вам сказати, виховання, духовного виховання, будь-якого іншого виховання, тому що дуже легко маніпулювати людьми, схиляти на свою сторону, в свій бік, направляти в своєму руслі.
Не дуже такому вірному. Завдяки цьому у нас певні є проблеми, дуже серйозні, які впливають на вирішення ситуації в цілому. Тому або тримайтесь розумних людей, нехай вони вам дещо на пальцях роз'яснять. Може, не так, як я, бо я дуже така емоційна людина. Я терплю, терплю, а тоді <clears throat> дуже доходчиво це все пояснюю. Але хочу зауважити, що не до конкретної особи, а в цілому до тих людей, які роблять оці всі незрозумілі речі. Тому, якщо я когось образила, я вибачаюсь. Від своїх слів я не відмовляюсь. Від слів відносно тих людей, які це роблять. Що ще хочу сказати? Хочу подякувати тим людям, які мені завжди допомагали у всьому. І морально підтримували, і завжди тримали мене за руку. Якщо десь якась <laughs> кочка десь споткнулась, умовно кажучи. Дуже дякую вам за все. Ну і за всі організаційні моменти. Не так багато цих людей. Я вам скажу так, що в моїй групі, а їх у мене дуже багато. Зараз я, правда, буду тільки на одному каналі приватному і все. І YouTube. То із цієї маси загальної, ну, десь приблизно 5-6 людей приймають завжди активну участь. Я мрію про те, що я їх віддячу <clears throat> так, як треба, як людина повинна віддячити за все добро, те, що для мене і для інших людей робили. Але поки що <laughs> я буксую, думаю, як і всі. Тому що немає у мене лівих доходів, лівих, правих, у мене тільки все кров'ю і потом заработано. Що я дуже ціную і дуже цим пишаюсь. Немає, значить, немає, є, значить, це все <laughs> заробила я особисто, персонально. Ніхто мені в житті, за все моє життя, мені ніхто жодної копійки не дав, але я не жалкую. Думаю, що завдяки цьому я і маю певний результат. Може, не так, як всі, тримаюсь на ногах, <laughs> впевнено, але мені це подобається, балансування. Тому ще раз дякую, бажаю вам в новому році бути ще сильнішими, тому що сил нам потрібно дуже багато. І витримки, і сили духу, і всього іншого. Бережіть своїх дітей, бережіть своїх чоловіків, братів, сестер.
Дорогі українці, <laughs> дуже дивно, і мені так не подобається, коли наш президент каже: шановні українці і українки. <coughs> Не українки і українці, а українці. Цього достатньо. Тому, шановні українці, <laughs> ціную вас, люблю, поважаю. Вперед до перемоги. Ми все одно отримаємо перемогу. Вірте в це. Тільки не зраджуйте вірі. Цілую, обіймаю.